Вітаю! Сьогодні будемо з вами малювати фламінго. Сподіваюся, що всі ви бачили цього рожевого птаха хоча б на світлинах. Починаємо з середини аркуша. Малюємо овал, тулуб. Тепер до цього овалу приєднуємо шию. Шия в нього не як у лебідя, а окремо якби розташована. Тобто вона не йде від тулуба ось так плавно, а вона якби окремо так донизу, ось так. І далі вигинаємо ось таким чином. Голова більш округлої форми і дзьоб, масивний великий дзьоб. За цього птах виглядає не таким гарним, як хотілося б. Чорний кінчик буде, тут ось такий перехід біленький. Ось таким чином виділяємо місце, де ноги в нас будуть. Ось так, нога одна. Тут такі штані знов малюємо, як у гусака. Друга нога буде ось таким чином зігнута. Коліно. Десь тут так само коліно, і він стоїть у воді. Хай в нього таким чином будуть ноги, потім їх промалюємо фарбою одразу. Вода. Крила пізніше намалюємо одразу фарбою, у нього так хвіст донизу буде. Лінія горизонту. В верхній частині аркуша буде небо і якась рослинність, а в нижній частині аркуша вода. Починаємо з синьої фарби, беремо ось така синя в мене. Синя доволі темна, я нічого не додаю, просто цим синім одразу, якщо загуста, бажано з водичкою розбавити її і малюємо навколо нашого птаха до країв аркуша. Дивіться, якщо вам незручно, візьміть менший пензлик. Ну, треба було все ж таки на палітрі фарбу з водою одразу змішати. А нижню частину розфарбовуємо до середини. Тобто ось у нас залишилося місце.
Ноги потім домалюємо. Беремо іншу синю фарбу, більше блакитний відтінок. Починаємо знов з водичкою фарбу. Знизу починаємо і об'єднуємо її з темною синьою. Горизонтальними рухами назустріч розтираємо, щоб одна фарба перейшла в іншу. Ось таким чином. Одразу намалюємо рослинність, беру смарагдовий зелений. Так само чистою фарбою, трошки нижче середини аркуша, починаю малювати ось таким чином. Якась рослинність від скотча і трошечки так розтираю з синьою фарбою. Багато не треба, нам тільки треба надати зелений відтінок. Вгорі можна трошки більше своєрідну арку таку зробити. Перемішаємо цей зелений, з білим беремо трошки білого, бажано чистим пензлем це робити. І ось так в мене небагато я зробила. І тепер торцем пензля промалюю смужки. Якісь або подих вітру малюємо, або ще щось таке фантазійний трошечки фантазійний малюнок. І ще я хочу цим же кольором зробити набризк. Поки ми птаха не зафарбували, можна зробити якісь квіти або якесь свічення. А в нижній частині нашого арку, там де вода, можна з цим же кольором змішати, але додаємо синього, блакитного додаємо і робимо такий блакитний світлий колір. І так само торцем пензля або тоненьким пензликом нам треба зробити поверхню води, намалювати. Ось так. Робимо смужки вправо-вліво, вправо-вліво, напівсухим. Бачите, не дуже багато водички беріть. І ось таким чином малюємо поверхню води. Тепер іншого синього додаємо сюди, інший відтінок зробимо і ще трошки намалюємо. А ще ми зробимо потім відображення фламінго у воді. До речі, цим же блакитним можна зробити і набризк. Більше водички і додаємо ще й блакитного, більше в верхній частині. Фламінго. Приступаємо до малювання. Беремо білу фарбу, нам треба рожевий колір, і додаємо червоний рубіновий.
Зафарбовуємо цим рожевим повністю птаха, дзьоб не фарбуємо. І одразу промалюємо пір'я. Верхня частина вся, це буде пір'я, покажемо ось так кінчиком пензля, промальовуємо хвіст донизу. Тепер додаємо більше червоного кольору, темніший кольор робимо. Так, беру інший пензлик і промалюємо тепер пір'я по всій спині. На животі, так, в іншому напрямку, ось так. Ще в мене є такий бусковий. Додам ще бускового, більш темного кольору, ще більш темного. І нижню частину повністю таким темним зафарбувати треба тінь. Тут тінь. Так само пір'ячко, але в зворотньому напрямку. Так, тут тінь теж намалюємо ось так на шиї знизу. Можна тут трошечки додати, десь такий темних плямок. А ще можна додати жовтого, персикового кольору зробимо, рожевий, жовтий, інший відтінок рожевого. І так само додати. До речі, цього відтінку можна і пройтись по шиї, смужечку зробити на голові. А тепер чисто білим, так само пір'я промалюємо, найсвітліші. І цим же білим тоненьким пензликом по контуру шиї і голови пройдемось. Світло ми покажемо, світло від місяця. Місяць ми не бачимо, але світло на фламінго є. По контуру світло від місяця. Більше ось тут промалювати цю ногу темнішого, вона далі від нас, тому трошки темніше. Між білим пір'ям можна додати ще найтемніших місць. І одразу промалюємо ноги цим темним, пригадуємо, де вони в нас.
Одна в воді до половини, десь тут коліно має бути. Так, інша в нас йде ось так, десь тут коліно і згинаємо. Трошки підсохне, ми додамо ще тіні і місячного світла. А поки намалюємо відображення у воді цим же рожевим, але не дуже яскравим. Смужки малюємо так, як ми малювали. Напівсухим пензлем, не дуже багато, так, трошечки світлих, трошечки темних і біленьких. До речі, білих можна додати ще яскравих. Хай, може, вони навіть з рожевим відтінком будуть. Більше рожевого під птахом зроблю. Ноги в нас майже підсохли, поки ми малювали, тому можна намалювати з одного боку тінь чорним кольором, тоненьку смужку ось так, а з іншого боку світло. Так, тут нога затовста вийшла. Дзьоб жовтого кольору, тому беремо чисту жовту фарбу, зафарбовуємо жовтим до кінчика. І можна тінь намалювати з нижнього боку. Помаранчевий у нас є, персиковий. Сіренького додаємо. Оце місце в нас має бути біле, сіре, щось таке між білим та сірим. Кінчик чорний. І ось так проведемо. І тут виділимо, і око одразу можна намалювати. Навколо ока біле коло, тому можна спочатку намалювати це біле коло або сіре, а потім вже око. І на дзьобі так само відблиск зробимо, місячне сяйво. Так, і ще я хочу намалювати лотоси. А, до речі, ще можна що зробити. Можна набризк зробити ще. Але нам для того, щоб на фламінго вже не попасти, ми його прикриємо. Ось таким чином прикриваємо тут. І робимо набризк рожевою фарбою ближче до низу. Ближче до низу. Ось тут робимо рожевий набризк. І тут донизу. Тепер тут залишаємо, а з цього боку відкриваємо. І так само А тепер намалюємо лотоси. По кутах намалюємо лотоси. Починаємо з чисто жовтої фарби, світла жовта в мене. Ось так, серединку. Ще один раз можна намалювати, щоб синя фарба не просвічувалася. Жирненько так беремо гуаші. Тепер беремо рожевий, який в нас тут є. Так. Такий бутон намалювали пелюстки. Незручно мені з цього боку малювати, але що зробиш? Тепер бусковий і білого. До побачення!